Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Сьогодні буде зіграний п'ятий тур Ліги конференцій. Єдиний міжнародний турнір, в основний етап якого пробилися українські клуби «Шахтар» і «Динамо». Нам випали суперники, які вже перетиналися з українськими клубами в цьому сезоні. «Шахтар» зіграє із мальтійським «Хамрун Спартанс». У липні його екзаменувало «Динамо». А самі кияни протистоятимуть «Фіорентині», тій самій, що в серпні закрила шлях до єврокубків Житомирському Поліссю. Це прев'ю до двох матчів наших грандів, турнірні розклади, представлення суперників, історія стосунків, останні новини і тенденції з таборів наших клубів. Все це буде. Вас закликаємо натиснути вподобайку і підтримати відео коментарем. Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України з футболу. Спершу дивимося на довжелезну турнірну таблицю Ліги конференцій на тридцять шість команд. До «Шахтаря» скролити не треба. Із дев'ятьма очками гірники розділяють третє-п'яте місця разом зі словенським Цельє і німецьким Майнцом. Мінімально вищі лише Страсбур і кривдник «Динамо» турецький Самсунспор. Перемога над Хамрун Спартанс гарантує «Шахтарю» потрапляння до топ двадцять чотири. Це вихід в одну шістнадцяту фіналу. Але насправді команда Арди Турана орієнтується на першу вісімку і потрапляння одразу до однієї восьмої. Шанси високі. Приміром, торік дванадцять очок були гарантією місця у топ вісім. В останньому шостому турі, який відбудеться за тиждень вісімнадцятого грудня, «Шахтар» зіграє проти хорватської Рієки, яка поки виступає дуже посередньо – п'ять очок і двадцять четверте місце. А «Динамо» після поразки від Омонії минулого туру якраз з двадцять четвертого місця впало на двадцять сьоме. Розклади для «Динамо» прості. Дві перемоги в завершальних турах над Фіорентиною і вірменським Ноа гарантують вихід у плей-офф. Якщо ж орієнтуватися на досвід минулого сезону, то може вистачити сімох очок. Тоді п'ять команд набрали стільки, і чотири з них вийшли далі. П'ять очок цього сезону не вистачить точно, а от з шістьома можуть бути варіанти. Поки виглядає реальним, що в завершальному турі «Динамо» буде залежати від «Шахтаря» і чи дозволить той набрати очки Рієці. дев'ятнадцята сорок п'ять і двадцять друга нуль нуль – два часових слоти Ліги конференцій. Раніше розпочнуть динамівці, тож з їхнього матчу проти Фіорентини стартуємо і ми.
Після попереднього матчу в Лізі конференцій «Динамо» змінило головного тренера. Поразка в одні ворота від полуторного складу кіпрської «Омонії» стала останньою краплею. Шовковського прибрали. Виконуючим обов'язки став Ігор Костюк. В нього було п'ять матчів, аби довести, що він гідний шансу лишитися головним і надалі. У першому матчі за нього «Динамо» вдома поступилося Полтаві, останній команді У П Л. Далі була перемога два один над Кудрівкою. Заслужена, але не переконлива. Ну і от лишилися три поєдинки – Фіорентина, Верес і Ноа. Якщо у першому своєму матчі Костюк на сміливі кадрові рішення не наважився, то от в другому нова мітла відчулася. В старті вийшли юні вихованці клубу – Пономаренко, Редушко, Захарченко, яким по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Знайшлося місце Яцику, якого Шовковський зачохлив три місяці тому. Як вам зміни, які впроваджує Костюк, і за яких обставин його варто залишити головним тренером «Динамо»? Висловлюйтеся у коментарях під цим відео. Поговоримо про суперника «Динамо». Це найгірша нині команда серії А – Фіорентина. І це найбільша сенсація нинішнього чемпіонату Італії. Клуб, який за останні чотири сезони не падав нижче восьмого місця, а кубкові і єврокубкові здобутки Фіорентини потребують окремого перерахування. Увага! Фінал і два півфінали Кубка Італії, два фінали і півфінал Ліги конференцій. І ось ця команда розпочала сезон із шести очок в чотирнадцяти турах. Більше того, всі ці очки – наслідок нічиїх. У Фіорентини досі жодної перемоги у чемпіонаті. Однією з причин став хаос на тренерському містку. Влітку двадцять четвертого успішну Фіорентину Вінченцо Італьяно підхопила молода надія італійського тренерського цеху Рафаеле Паладіно. Ви можете пам'ятати його як непоганого лівого хавбека Ювентуса, Дженоа, Парми та інколи навіть збірної Італії. Так ось Паладіно із Фіорентиною став шостим, дістався півфіналу Ліги конференцій і в травні продовжив контракт на два роки. Але в тому ж місяці контракт було розірвано за згодою сторін. Преса писала, що причиною стали непорозуміння із тодішнім спортивним директором Даніеле Праде. На заміну Праде привів Стефано Піолі, досвідченого тренера без особливих досягнень, окрім одного. Він сенсаційно зробив Мілан чемпіоном у двадцять другому.
Фіалки провели потужну трансферну кампанію, витратили дев'яносто мільйонів євро, а серед продажів не було жодного ключового гравця. Дебют сезону Фіорентина провела оптимістично. Дві перемоги над Поліссям у кваліфікації Ліги конференцій і нічия в чемпіонаті. Але далі не пішло. Повторимося, шість очок в чотирнадцяти турах чемпіонату. І настав час змін. першого листопада було звільнено спортивного директора Праде. четвертого листопада сталася відставка Піолі. Йому на заміну покликали Паоло Ванолі, людину безпринципну, яка з грудня двадцять першого по червень двадцять другого року очолювала московський «Спартак». Тобто не поїхав з бензоколонки навіть після її повномасштабного вторгнення в Україну. Після «Спартака» Ванолі вивів у серію А Венецію і безуспішно відпрацював рік з Торіно. У Фіорентині в нього все ще жодної перемоги у п'яти матчах. Почав з нічиїх проти Дженоа та Ювентуса, але потім поступився грецькому АЕКу у Лізі конференцій, а також Аталанті та Сассуоло у серії А. І хоча чуток про відставку Ванолі поки нема, впевнені, вони з'являться, якщо «Динамо» завдасть чергової поразки любителю руснявих грошей. В Лізі конференцій у Фіорентини справи кращі, ніж в чемпіонаті. За рахунок двох перемог на старті над чеською «Сігмою» та віденським «Рапідом» вона тримається всередині, сімнадцятою. Але в останніх двох турах були поразки від Майнца та АЕКу. Відомих імен у Фіорентині само собою вистачає. Приміром, зіркові ветеранчики Де Хеа, Джеко і Госенс. Є наші добрі знайомі. Ісландець Альберт Гудмунсон аж тричі забивав збірній України, але щоразу перемога залишалася за нами. Правий захисник Додо провів три хороших сезони у «Шахтарі» і залишив Україну влітку двадцять другого. До речі, Фіорентина – один з небагатьох клубів, який бразильця з «Шахтаря» забрала по-людськи, сплативши солідні п'ятнадцять мільйонів євро. А могла, як всі інші, скористатися циркуляром ФІФА і взяти гравця в одвічну халявну оренду до завершення контракту. Ну а головна зірка фіалок – центрфорвард Мойзе Кен. Дивно, що йому досі двадцять п'ять. Настільки давно він на виду. Вже був і в Евертоні, і в Пе Ес Же, і в Ювентусі. двадцять п'ять голів за Фіорентину минулого сезону – показник топовий, але тримати рівень поки не вдається. Лише два голи в сезоні нинішньому, і це вдвічі менше, ніж Кен забив за збірну Італії лише цієї осені. Тож по іменах суперник дуже грізний, гірший за Крістал Пелес, але набагато зірковіший за всі інші команди Ліги конференцій. Проте кризовість там не менша, аніж в самому «Динамо», тож треба чіплятися за очки. Партнер збірної України, компанія «Вібет», на непрограш киян дає коефіцієнт два сімдесят шість.
Це тридцять чотири з половиною відсотки. Один шанс із трьох. Не так вже й мало. Історія стосунків не тішить. Фіорентина із українськими клубами грала дванадцять разів і ще жодного разу не поступилася. Вісім перемог і чотири нічиїх. Свіжа в пам'яті невдача Полісся. Двічі Фіорентина перетиналася із Дніпром, ну і шість матчів припали на «Динамо». Фіалки долали киян у прадавніх шістдесят дев'ятому і вісімдесят дев'ятому. Ну а найбільш прикро за чвертьфінал Ліги Європи у дві тисячі п'ятнадцятому. Вдома «Динамо» Сергія Реброва впустило перемогу в компенсований час один один. В гостях кияни поступилися нуль два, знову ж таки з голом на дев'яносто четвертій. До речі, в тій Фіорентині бігав, мучав нас, але не забивав хедлайнер новин цього тижня Мохамед Салах. Тепер до матчу Шахтаря проти іншого нашого нещодавнього знайомого – Хамрун Спартанс. Мальтійський клуб проводить історичний сезон. Вперше він дістався основної стадії Єврокубків. Після вильоту від «Динамо» у кваліфікації Ліги Чемпіонів Хамрун Спартанс одразу ж поступився Маккабі Тель-Авів у кваліфікації Ліги Європи. Але потім, мабуть, трохи несподівано, здолав латвійський ер еф ша і потрапив до справжньої Ліги конференцій. І в ній мальтійський грант не загубився. Розгром лише один від Самсунспора, силу якого відчуло і «Динамо». Ще було двічі по нуль один від Ягеллонії і Лозани, і перемога в останньому турі над гібралтарським Лінкольн Ред Імпс три один. Тож за два тури до кінця Хамрун у боротьбі за прохід далі. Суперник Шахтаря – домінант мальтійського чемпіонату, чотири титули за п'ять років. Але навіть йому не просто поєднувати два турніри. Тож нині Хамрун Спартанс другий в чемпіонаті із мінімальним відставанням від Флоріани. В Хамруні купа легіонерів, деяким час від часу дають мальтійський паспорт, як от лідеру атаки нігерійцю Жозефу Мбонгу чи аргентинському опорнику Матіасу Гарсії. Але є й мальтійці-мальтійці. Приміром, крайній хав Райан Камензулі і воротар Генрі Бонелло вже понад десятиріччя регулярно грають в збірній. На цьому про Хамрун Спартанс, мабуть, достатньо. Для Шахтаря це має бути прохідний суперник, навіть на тлі Брейдабліка чи Шемрок Роверс. До речі, попри доволі впевнену ходу у лізі конференції, ми ще не бачили жодного розгрому від гірників. «Динамо» після літніх зборів двічі ушатало Хамрун по три нуль. А чи спроможуться гірники пробити фору мінус два з половиною? Преміум-спонсор збірної України, компанія VBET, дає на це коефіцієнт три тридцять п'ять.
Шахтарю насправді є що доводити і за що виправлятися. В останніх двох турах чемпіонату команда Арди Турана мала нічиї проти Кривбасу і Колоса. І не скажеш, що геть не по ділу. Через ці невдачі Шахтар втратив лідерство. Переможцем першого кола став черкаський ел ен зе. Очок стільки ж, як і в Шахтаря, але є перевага в особистих зустрічах. Взагалі, якщо взяти суперників з першого по дев'яте місця, то виявиться, що Шахтар у першому колі переміг лише двох з них. А саме «Динамо» з непризначеним пенальті у власні ворота за рахунку один два і «Зорю» з єдиним голом в самому кінці матчу. Тобто дві третини своїх очок Шахтар набрав, просто перемагаючи найслабші команди У П Л. І це при тому, що чемпіонат явно в пріоритеті. Там грає основа, тоді як в Лізі конференцій якісні, коштовні, талановиті, але резервісти. Так буде і цього разу, адже в неділю у Шахтаря У П Л проти Епіцентра. Як ви сприймаєте такі показники команди Арди Турана? Пишіть у коментарях. Насамкінець про трансляції. Матчі Фіорентина – Динамо і Хамрун Спартанс – Шахтар покаже О Ті Ті-сервіс Мегого. Кияни почнуть о дев'ятнадцятій сорок п'ять, донеччани рівно о двадцять другій. Ютуб-канал «Взбірна» запрошує вас на довжелезний стрім. Це і передматчева студія, і альтернативне коментування обох поєдинків. Наш ефір розпочнеться сьогодні о дев'ятнадцятій. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Михайло Співаковський і Максим Гіленко. Підписуйтеся на «Взбірну», аби не пропустити. На цьому наше прев'ю завершене. З вас вподобайка і комент на підтримку. Вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.